Рома! Рома! Іди сюди! Рома! Іди сюди!
Що, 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 діду?
А піди в коридор.
Ага.
Відкрий праву дверку.
Ага.
На третій чи на другій полці, там буде коробка.
Так.
І візьми звідти флягу. І бистріше. Давай, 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 давай. Давай, і принеси.
Добре, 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 діду, добре.
Давай, давай бистріше. Що за кипіш?
Та не гарчи!
Нічого не можна нормально зробити. Обязательно щось має полетіти, впасти.
Діду, тут якийсь плакат.
Що за плакат? Який плакат?
Якась Леся.
Рома, що? Леся?
Квартиринка. Хто така Леся Квартиринка?
Це моє перше кохання.
А ти мені ніколи не розповідав про свою молодість.
Леся Квартиринка – це не хто, а що музична подія, яка створює українську сучасну культуру.
Звукорежисер я.
В квартиринці я ведучий.
Я відповідальний за аудіовізуальний департамент.
Задаю темп квартиринки. Займаюся пошуком гуртів, лайнапом і так далі. Я не знаю, чим я займаюся. Сижу в ботсаду.
Увага! Увага! Там будуть танці! Сонце!
Зараз ви побачите святая святих. Люди, що творять красу. Проходьте.
В чаті в Телеграмі, який називається Департамент декору, у нас шістдесят чотири людини.
Мені цінніше навіть не ті декорації, які ми робимо і возимо їх оце в плацкарті з горем пополам, а те, що квартиринка формує і за межами Києва спільноту.
Там є львівська філія департаменту декору.
Все, що ви бачите на першому поверсі, було зроблено ось тут.
Спеціально засвяшили нашого декор-департаментчика.
А, це губи?
Це губи.
А які це губи?
Ребята зробили велетенський мікрофон для наших дуже популярних артистів.
Ми підготовку почали десь за три тижні. І вже впродовж двох тижнів ми фізично збиралися на кіностудії на п'ятому поверсі, і там все робили руками.
Лимоном!
Лимони тримають всю систему.
По прекрасним, свіжим, купленим в сільпо лимонах!
Що ми не можемо заплатити гуртам стільки, скільки вони коштують, і даємо їм по лимону.
Лимони, будь ласка, поаплодуємо лимонам!
Так солодко виступати, що треба для балансу давати артистам потім щось кисленьке.
Шановні друзі, дорога родина, через дві хвилини початок.
Буде свято.
Багато пива.
Культурний шок. Заєбенно. Дуже подобається.
Насолоджуюсь кайфу.
Повний розйоб.
Найкраща квартиринка.
Я не знаю, хто така Леся і чому вона квартиринка, але мені дуже цікаво і тут класно.
Ейфорична епопея.
Супер-пупер.
Це супер.
Це супер-пупер.
Чому ви порадите своїй бабусі приходити на Лесю Квартиринку?
Бо вона нарешті відчує себе живою і не захоче померти.
Вас вітає ювілейна Леся Квартиринка.
Сьогодні ювілейна десята Леся Квартиринка!
Як там у скелю б'є вода іскриста, ти зроби мені з тих крапель зоряне намисто. Ой, воду, воду, грай, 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 танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю попроси. Струни дає тобі кожна весна, звідки дарує їм осінь ясна, а ми зіграємо на струнах води, хай розвіють вони радість пісні. Ла-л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 а, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Гей!
Кожну людину, яку я зустрічаю, я думаю, яка би могла бути її роль в квартиринці. <laughs> Да, типу. Мене виховували все життя так, ніби всюди треба очікувати якусь небезпеку і падлян. О, бачу лише через призму квартиринки. Леся Квартиринка мені показала, що добро як фундамент.
Квартиринка дуже цінна своєю спільнотою і дуже приємно бути до неї дотичною.
Можна сказати, що я чимось важливим займаюсь і до чогось дотичний. Самооцінку трохи підняв, <laughs> насправді. Те, що я можу бути корисним.
То воно якось і впевненості собі додає.
І мені все одно, чи буде про це статті в Вікіпедії чи ні, але я вже знаю, що я зробила достатньо.
Позитивно.
Комусь стало приємніше, веселіше і цінніше жити.
Кожна порція квартиринки – це порція життєвої енергії.
Розуміння того, що ну, навколо багато хороших людей.
Десять квартиринок, десять разів оцього бусту добра, <laughs> який всередині осідає.
Якось завжди думаєш, що в тебе вже рамки такі ем, резинові, а їх потім ще більше розтягають, от квартиринка.
Я думав, у тебе нічого не було, крім війни.
Ні, ні. Окрім тривог, ракет і спалених міст були танці, музика, було мистецтво.
Мистецтво під час війни?
Нормальні люди не <laughs> займаються мистецтвом.
Це якась одна з базових потреб людини, типу їсти, пити, спати.
Тільки люди, які або якось травмовані були.
Про мистецтво це як про Бога питати.
Вони починають, ну, якось вивертати реальність
і мистецтвом займатися.
Мистецтво – це життя.
Для мене мистецтво – це про створення нових сенсів.
Будь-який вияв чогось, що людина хоче транслювати в світ,
спонукає думати більше.
В нашому випадку це квартиринка.